Living easy, living free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be. Taking everything in my stride. Don't need reason, don't need rhyme. Ain't nothing that I'd rather do. Going down, party time. My friends are gonna be there too. I'm on the highway to hell. Highway to hell. I'm on the highway to hell. Highway to hell. No stop signs, speed limit. Nobody gonna slow me down, no, no. Like a wheel, gonna spin it. Nobody gonna mess me around. Hey, Satan, pay my dues. I'm playing in a rocking band. Hey, mama, look at me. I'm on my way to the promised land. I'm on the highway.
Доброго часу доби, шановне товариство.
Привіт, привіт.
Е, от, нарешті знову ми копаємо після свят. До речі, всіх з прошедшими святами.
Смачної паски вам було поїсти.
Е,
Великої кількості самогонки.
що то нас сьогодні переклімило, навіть не нас, а мене, поїхати в одне таке місце, як ви бачите, таке досить красиве живописне місце, по якому ми їхали.
Так.
Е, є...
Час є, а чому би все-таки не скористатись моментом? В нашому озброєнні сьогодні два таких, два таких різних, але впізнаваємих прибора.
Так не бери.
ТМ-ка і Welcome to Аська, знаєте? От, коротше, прикиньте, місце зараз таке красиве, сто років назад було сповнено страхом, кошмаром, ужасом, кров'ю і взривами гранат.
І кров'ю. А хто його знає?
Знайшли один глибший сигнал. Зараз ми його викопаємо, подивимося, що то є за біда, а потім трошки пошляємося, як шалави по лісі. <laughs>
Бля.
Всім приємного перегляду.
Місце не буде.
Не переключайтесь на другий канал.
Донизу.
<laughs>
Коротше, є сигнал у нас.
От у нас є сигнальчик.
Оцей, про який ми говорили. Він не є якийсь такий мега-мега.
Правда, я не знаю, чи ми тут щось сьогодні знайдемо, що ми знайдемо, але я вам покажу по максимуму, можна так сказати. Значить, поїхали.
On the road to ruin, on the highway to hell. I'm gonna meet all my friends. Oh, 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 highway to hell. I'm on the highway to hell. Highway to hell. Highway to hell. We're on the highway to hell. Ah, don't you stop it now. No, no, no. I'm going down. You got to know. Ah, yes. I'm going. I'm gonna go down. I'm on the highway, on the highway, on the highway.
Не хочу ніхіра.
Дивіться, хлопаки, тут є такий схил кусок. І дивіться, що в нас тут, а в нас є тут якийсь кусок чогось великого. І швидше за все кольорового. Я аською пробив, воно щось так добиває. Тягне воно, коротше, цікаво. Як думаєте? Пацани, ви взагалі любите інтригу чи ні? Бо ми, якщо чесно, любимо.
Давай
Тому попробуємо. Ігорчик, тримай камеру.
юному Тарантіно. Запам'ятав де?
Ні, зараз я ще аською проб'ю разочок.
Ото він, він її знайшов, отам щось.
Візьму лопаточку. Будемо надіятися, що то не сучасний мусор просто.
Тільки обережно.
<laughs> Добре. Ну, якщо щось бабахне, то відео ми вже не побачимо.
Шкроба є?
Пробує.
Блін, ти бистрий.
Ящик цинковий.
Ящичок. Ті, як один тоді знайшли.
Та. Один в цьому районі вже був знайдений. Ух ти, диви, як я метко, бачиш? Я як Чингачгук.
Ну.
Б'ю лопатою точно в ціль. Ну, пустий.
Нічого, будеш мати де бички скидувати.
О, да, в мене вже одна попельничка зі снаряда є. Та й свині нема?
Не, хіба морська.
Народ, якщо в когось є свиня, можу переслати за ваш рахунок, ну, типу, недорого. Буде там.
Вже хоч.
Железо!
Ну.
Цинк. Дивіться, хлопаки, яка хрень вискочила мені залізна. Щось таке кручене, щось таке цікаве, таке щось. У-у-у. В кого які дум- думки, пишіть, будь ласка, в коментарі. З радістю вас вислухаю, бо в мене думок взагалі немає ніяких. О, я, я, я. Чо, чо. Е.
I'm going, I'm gonna go down. I'm on the highway, on the highway, on the highway.